Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. І сьогодні я познайомлю вас з тригонометричними функціями, а саме з синусом, косинусом і тангенсом. Для початку розглянемо трикутник АБЦ. Кут С дорівнює 90 градусів. Для кута А катет АС називають прилеглим, а катет БЦ називають протилежним. Тепер можемо сформулювати означення тригонометричних функцій. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Повернувшись до трикутника АБЦ, можемо записати, що синус кута А дорівнює БЦ ділити на АБ. Синус кута Б дорівнює АС ділити на АБ. Варто зазначити, що значення синуса не залежить від розмірів трикутника. Якщо розглянути подібні трикутники, то відношення відповідних сторін залишається сталим. Приклад ви можете бачити на екрані. Розглянемо прямокутний трикутник з кутом 30 градусів. Як нам відомо, катет, що лежить проти кута 30 градусів, удвічі менший за гіпотенузу. Нехай катет дорівнює х. Тоді гіпотенуза 2х. За означенням синуса кута отримаємо, що синус 30 градусів дорівнює х поділити на 2х і дорівнює 1 друга. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга. І цей запис можна віднести до всіх кутів, градусні міри яких дорівнюють 30 градусів. Значення будь-якого синуса можна обчислити один раз, вибравши довільний прямокутний трикутник з відповідним гострим кутом. Аналогічні міркування працюють і для косинуса з тангенсом. Сформулюємо їх означення. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тангенсом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до прилеглого.
Отже, для трикутника АБЦ, де кут С 90 градусів, маємо косинус кута А дорівнює АС до АБ, косинус кута Б дорівнює БЦ до АБ, тангенс кута А дорівнює БЦ до АС, тангенс кута Б дорівнює АС до БЦ. Зазначимо, що катет прямокутного трикутника менший від його гіпотенузи, а тому синус і косинус гострого кута менші від одиниці. Доволі легко помітити зв'язок між тангенсом та синусом і косинусом. Тангенс кута альфа дорівнює синус альфа ділити на косинус альфа. Оскільки кожному гострому куту альфа відповідає єдине число, значення синуса цього кута, то залежність значення синуса гострого кута від величини цього кута є функціональною. Аналогічні міркування справедливі і для косинуса і тангенса. Ці функціональні залежності і називають тригонометричними функціями. Доволі корисно запам'ятати деякі значення тригонометричних функцій, які називатимемо табличними. Синус 30 градусів дорівнює 1 друга. Синус 45 градусів дорівнює корінь з 2 на 2. Синус 60 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Косинус 30 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Синус 45 градусів дорівнює корінь з 2 на 2. Косинус 60 градусів дорівнює 1 друга. Тангенс 30 градусів дорівнює корінь з 3 на 3. Тангенс 45 градусів дорівнює 1. І тангенс 60 градусів дорівнює корінь з 3. Доведіть ці рівності самостійно. Розглянемо декілька прикладів. Відомо, що катети прямокутного трикутника дорівнюють 2 см і 3 см. Потрібно знайти тангенс більшого гострого кута. Як нам відомо, проти більшого кута лежить більша сторона. Тому шукатимемо тангенс кута проти катета 3 см.
За означенням тангенс дорівнює 3 других. Наступний приклад. Відомо, що гіпотенуза довша за один з катетів на 3 см. Знайдіть довжини цього катета і гіпотенузи, якщо відомо, що синус кута, що лежить проти цього катета, дорівнює 7 восьмих. Нехай трикутник АБЦ прямокутний і кут С 90 градусів. Синус кута А дорівнює 7 восьмих. І гіпотенуза АБ довша на 3 см за катет БЦ. За означенням, синус дорівнює відношенню протилежного катета до гіпотенузи. Синус кута А дорівнює БЦ до АБ. Нехай катет БЦ х сантиметрів. Тоді гіпотенуза АБ х плюс 3 см. Отримали рівняння. Х ділене на х плюс 3 дорівнює 7 восьмих. 8х дорівнює 7х плюс 21, х дорівнює 21 см. Тоді гіпотенуза АБ дорівнює 21 плюс 3 дорівнює 24 см. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!